Глава чотирнадцята. Остання ніч. Перше, що я побачила, щойно відновилося заклинання зору, холодне денне світло. Воно просочувалося до кімнати крізь позбавлене фіранок вікно і розплескувалося по нерівних кам'яних стінах химерними біло-сірими візерунками. Повільно збираючись докупи, я не могла не помітити, що мене досить обережно поклали на нічим не застелену лежанку. Настільки обережно, наскільки це взагалі можливо для розсипу кісток. У цей момент я гостро відчула, наскільки дорога мені ця кімната. Порожня, необлаштована, запорошена пилом і, напевно, дуже холодна. Але вона була місцем, яке я певною мірою могла вважати своєю домівкою, хоча б тому, що іншої просто не було. А ще мене дивувала мовчазність Альда. Прислухавшись до свого стану, я раптом не відчула явної присутності підселенця. Знову заснув, чи що? Ай, добре. Мені зараз нічого не загрожує, спокійно зберусь і... З-за дверей почувся гуркіт, від якого, здавалося, здригнулася вся будівля. Від несподіванки я мало не розсипалася назад, до пуття навіть не встигнувши зібратися. Але вибух сміху, що пролунав слідом, переконав мене в тому, що нічого страшного не сталося. Натомість прокинулася моя цікавість. Треба дізнатися, що ж таки трапилося. Відмінний стимул зібратися якнайшвидше. Навіть ноги Кіліра напрочуд швидко підкорилися і стали на місце. Чи то звикла, чи то навчилася, чи то підселенець недооцінив ступінь їх сумісності з моїми кістками. Як не дивно, думка про останнє навіть майже не викликала в мене огиди. Це лише кістки. Так. Мій слух вловив новий вибух багатоголосого сміху і жваву розмову. Швидко зібралася. Голос Альда, що раптом пролунав у моїй голові, знову мало не вибив мене з тендітної магічної рівноваги. Непогано.
Ем, дякую. Я розгубилася. Похвала підселенця виявилася ще несподіванішою, ніж його повернення. Так і збираєшся тут відсижуватись? Єхидно поцікавився він, мабуть, уловивши мої емоції. Ні, тому й так швидко зібралася. Цікаво ж. Якби я була живою, то не втрималася б від усмішки, мабуть. От і добре. А то з огляду на звуки вони там нижній поверх розносять по камінчику. Так, і я просто зобов'язана взяти в цьому участь. Обережно злетівши у повітря, я похитнулася і знову прислухалася до відчуттів. Оніміння в ногах, трохи ниють ребра та зап'ястя лівої руки. Майже як за життя. Нічого, бувало гірше. Двері до моєї кімнати виявилися незамкненими. Втім, це якраз було не дивно. Мешканці, напевно, знали один одного. А вламуватися до покоїв ліча без запрошення навряд чи знайшлися б охочі. Не кажучи вже про те, що в мене банально не було чого красти. Я вилетіла до порожнього коридору і попрямувала до сходів. Слух не обдурив мене. Всі справді знаходилися внизу. І увага їхня була прикута до цікавого видовища, яке відкрилося мені, варто було злетіти на перший поверх. Стелажі, що раніше формували подобу лабіринту, були зсунуті до стін, а замість них у центрі просторого приміщення красувалося дерево у діжці. Його голі, позбавлені листя гілки були прикрашені всякою всячиною – від дрібних черепків до пишних бантів із яскравої тканини. Між ними простягалися якісь блискучі нитки, кінці яких тягнулися догори, до дивного предмета. Судячи з вигляду, це теж була якась прикраса, чи то пухнаста, чи то колюча. Зависнувши над нижньою сходинкою, я клацнула щелепою від подиву. Але за гомоном, що панував у кімнаті, ніхто цього не почув.
Десяток людей оточили дерево. Канцеліар, Меб, Лінц, Нель та інші, менш знайомі мені особистості. І всі коментували спроби Ваана поставити кудись вище цю чи то пухнасту, чи то колючу штуку. Судячи з мученицького виразу обличчя чорнокнижника, скоріше колючу. Втім, дерево явно не збиралося здаватися під натиском парубка. Бо з мого боку було схоже, ніби воно щосили намагалося відштовхнути його своїми гілками. Цікаво, а чому ніхто не здогадався використати заклинання левітації? Ні за що не повірю, що ніхто з присутніх його не знає. Поки що своє здивування я видала лише подумки. Можеш спитати про це у них, якщо хочеш. Підозрюю у цьому якийсь ритуал. Ніколи не чула, щоб дерева так прикрашали. Я чув, що така традиція існує у сусідньому світі. Щоправда, там для цього зазвичай використовують інші дерева. Листя у них нагадує голки, а на зиму вони його не скидають. Дивні дерева, ніколи таких не бачила. Мабуть, прикрашати їх то окреме задоволення, причому сумнівне. Вони ж колючі, так? Так. Особливо, коли починають обсипатися. Але ці голки, до речі, приємно пахнуть і... О, шиз! Вигук Меба відволік мене від голосу підселенця. Не знаю, як так вийшло, але бойовий некромаг, хоча й стояв спиною до мене, помітив мою присутність раніше за інших. «Бажаєш приєднатися до веселощів?» – усміхнувся він. «Прикрашати це дерево?» – перепитала я, спостерігаючи за тим, як небезпечно похитувалася драбина, на якій стояв Ваан. На неї сперлася кіт, що в цей час захоплено обмотувала діжку з деревом чимось віддалено схожим на пухнасті кишки. Так, голос Нель пролунав звідкись збоку. У наступну секунду маг води виринула звідкись з-під сходів з новою порцією прикрас. Виглядали вони, як на мене, доволі зловісно, нагадуючи висушені та нанизані на нитку очі. Я мимоволі здригнулася і, лише придивившись, зрозуміла, що то були якісь дивні горіхи.
А навіщо? Ну, традиція така. Загадково усміхнулася Лінз. Хоча погляд її мені здався скоріше допитливим, хоча жодного запитання вона поки що не ставила. Родом із сусіднього світу. Частина святкування останньої ночі. Я мав рацію, задоволено повідомив Альт. Ви щороку так робите? Я підлетіла ближче до людей. Ні, це зану Мілихові щось у голову вдарило. Вирішив влаштувати свято. Зиркнувши на канцеляра, несподівано тихо промовив Меб. Для підняття духу і таке інше. Підняття духу? Обережно спитала я. Втім, прозвучало, як завжди, абсолютно байдуже та беземоційно. Щось трапилось? Трапилось, зітхнула Нель, що знову опинилася поруч. За три тижні ми втратили двох некромантів. Не знаю чому, але мені почувся докір у цих словах. І виходило, що я пробула у Кіліра не менше трьох тижнів. Окинувши кімнату уважним поглядом, я не побачила серед присутніх коменданта. Ох, тільки не... Кого? Прошелестіла я до Меба, бо Нель уже встигла знову зникнути під сходами. Кір і Рід, відповів він, а я на свій сором відчула полегшення. Комендант вижив. Вже добре. Вони отримали поранення під час сутички з блідими потворами, тоді на болотах. І могли би вижити, але одного добило горе, а другого старість. Сумно додала Лінз. А Нель прибула надто пізно, щоб встигнути їм допомогти. Мені шкода. Тільки й змогла відповісти я. Всі там будемо. Меб знизав плечима і якось занадто уважно став спостерігати за тим, як нова порція чогось довгого, блискучого й шелестливого спільними зусиллями була відправлена на гілки багатостраждального дерева. Втім, на відміну від того, що прикрашало діжку, воно виглядало сріблястим і доволі привабливим. Скільки мене не було?
Три тижні. І ще кілька днів ти валялася купкою кісток у своїй кімнаті, відповіла чарівниця. Ми вже подумали, що й не зберешся, але сер Алонт сурово наказав тебе не чіпати. Розумне рішення, одразу висловив свою думку Альт. Треба подякувати йому за це. До речі, він... Меб криво посміхнувся. Наполегливо просив зазирнути до нього, тільки но ти оговтаєшся. Ну, я клацнула щелепою. Якщо наполегливо, то краще зазирну прямо зараз. Артефакти. Я пам'ятаю. Лінз кинула на мене черговий задумливий погляд. Якщо встигнеш звільнитися, ближче до опівночі зазирни до нас, попросила чарівниця. Подивимось, що тобі скаже Ваан. А що він має мені сказати? Тонкі пазурі тривоги дряпнули мої ребра зсередини. От і мені цікаво. Обмінявшись поглядом із некромагом, Лінз загадково усміхнулася. Розпитати докладніше я не встигла. Меба і Лінз потягла за собою кіт. На мене вона взагалі не звернула уваги. Знизавши плечима, я попрямувала до себе за браслетами. Комендант, напевно, мене вже зачекався. Начепивши на зап'ястя і приховавши руками мантії зіпсовані артефакти, я не без внутрішнього трепету перелетіла поріг будинку коменданта. Вікна передньої кімнати були закриті внутрішніми віконицями. Напівтемрява приміщення розділена на дві нерівні частини вузькою смужкою мерехтливого світла. Воно пробивалося крізь щілину прочинених дверей до кабінету. Сер Алонт, напевно, чув, як я увійшла, але постукати все ж було варто. «Увійдіть!» – пролунав голос коменданта, перш ніж я встигла торкнутися дверей кісточками пальців. Залишалося лише підкоритися. У кабінеті теж було доволі темно, але значно затишніше, ніж минулого разу. Мабуть, вирішальну роль у цьому відіграли різнобарвні світлячки, розсіяні по фіранках, стінах і стелі. Дрібні, але доволі яскраві, вони м'яко мерехтіли та ніби підморгували один одному. Начебто нічого незвичайного, але чомусь це видовище заворожувало.
Моя мати любила такі чари та завжди використовувала їх напередодні останньої ночі, коли я був дитиною. Несподівано промовив підселенець. Голос Альда звучав м'яко і задумливо. Чути його таким було не менш дивно, ніж спостерігати за мерехтінням різнобарвних вогників. А я ніколи такого не бачила. Так гарно. Схоже, старання канцеляра нікого не залишають байдужими. Схоже, що комендантові, який сидів увесь час за столом, набридло спостерігати за моїм мовчазним милуванням світлячками. Якось ніяково вийшло. Вперше бачу таку магію, щиро зізналася я. Щоправда, це пролунало настільки холодно, ніби за підсумками спостереження ці світлячки були занесені до переліку моїх особистих ворогів. Стало ще ніяковіше. Витончені у своїй простоті чари, чия мирна природа така рідкість у цих краях. Зітхнув сер Алонт, жестом вказуючи на стілець з іншого боку столу. Сідайте. Насилу відірвавши погляд від вогників, я скористалася запрошенням. Для польоту я все ще мала зосереджуватися сильніше звичайного, а утримувати рівновагу сидячи було трохи легше. Захоплена світлячками, я тільки тепер звернула увагу на те, яким старим виглядав комендант. І хоча у цьому мерехтливому світлі мені могло здатися, але його раніше темне з сивиною коротке волосся повністю побіліло. І ця сивина химерно змінювала свій відтінок у різнобарвних відблисках магічних світляків. Отже, почав він, ви нічого не хочете мені розповісти? Альде. Відповіддю мені стала зміна кольору сяйва навколо зчленувань кісток, що потрапили до поля зору. Мінливий блакитно-зелений колір. Як цікаво! Задумливо промовив комендант, не давши підселенцеві вимовити жодного слова. Здається, таке я вже бачив. Зліпок? Швидко спитав Альд. Що?
Так, кивнув сер Алонт, легким рухом відкривши одну з шухлядок свого столу і поманивши з нього пальцем світлячка. На перший погляд він нічим не відрізнявся від тих, що мерехтіли навколо нас, крім знайомого переливчасто блакитно-зеленого забарвлення. Примружившись, комендант жестом підняв вогник вище, до рівня очей, дивлячись одночасно і на нього, і на нас. Що це? Не вгавала я. Ми, почав підселенець, ігноруючи мої запитання. Що сталося? Якби в цей момент тіло було під моїм контролем, важкий погляд некромага навпроти, мабуть, вдавив би мене в стіну. Він напав першим, коротко відповів Альт. Докази є? Голос сера Алонта звучав рівно, але мені чомусь почулося в ньому напруження. Свідки? Доказів немає. Свідків теж. Принаймні таких, хто міг би впізнати шиз по кістках. Є тільки вони. Підселенець витягнув руки вперед, відкриваючи зап'ястя з пошкодженими браслетами. Артефакти перетягли на себе частину енергії першого удару. Дивлячись на мої зап'ястя, комендант завмер, а потім усміхнувся. І було дуже дивно бачити цю невпевнену, недовірливу усмішку на його обличчі. Схоже, цей день має всі шанси стати чи не найдивовижнішим у моєму житті. Принаймні, я вже давно не дивувалась, у приємному сенсі цього слова, скільки разів поспіль. Цікавим було й те, що такої реакції не чекав і підселенець, судячи з його емоцій, які мені вдалося вловити. Тому що за кілька секунд сер Алонт вже усміхався так, ніби отримав несподіваний, але настільки омріяний подарунок, що все ще не міг у це повірити. Неймовірний контраст з непроникним поглядом людини скелі, яким він мені здався при першій зустрічі. Як? Тихо видихнув комендант, зробивши легкий рух рукою. Підкоряючись цьому жесту, браслети злетіли з моїх зап'ясть і опустилися на його розкриті долоні. Це неможливо.
Кілір вплинув на шиз через її кістку. Докладно заклинання мені розпізнати не вдалося, але його дія значно пом'якшилась. Мабуть, артефакти були деактивовані лише частково, якщо перевели на себе удар, який мав перевантажити шиз і надовго позбавити її здатності чинити опір. Ліч жрець і вплив через частину тіла того, хто використовував артефакти. Все вірно, все сходиться, пробурмотів сер Алонт і знову усміхнувся. А потім вимовив якесь незнайоме заклинання, і браслети в його руках розсипалися бурим піском. Альт ніяк не прокоментував побачене, але його щирий подив виявився незвичайно приємною емоцією. А потім я вловила ще дещо – відчуття розуміння. Він про щось здогадався. От би мені ще усвідомити, що ж відбулося. Бо нічого не зрозуміло, але цікаво донестями. Браслети несли на собі печатки стримування, чи не так? Крадливо поцікавився підселенець. Он воно що! Так. Ледь помітно усміхаючись куточком рота, комендант пограв пальцями й поспостерігав за тим, як поміж ними просочилися останні піщинки. І якщо ви, хоч і не знаючи того, надали мені таку послугу, то... З цими словами він повів пальцями іншої руки, і блакитно-зелений світлячок згас з легким тріском. Я не бачив нікого з настільки примітною аурою, тому гадки не маю, хто міг убити двох представників шляхетного роду Тар. Байдуже продовжив сер Алонт. Його очі при цьому м'яко засяяли. Він що, зараз сам себе якось зачарував, чи що? Схоже, відзвітував. Сяйво в очах коменданта згасло. Він опустив погляд на стільницю. Трохи зачекавши, Альт знову заговорив. Дякую. Підселенець повільно кивнув моєю головою. Дозволите запитання? Слухаю, підвів очі комендант. Хто оголосив розшук?
Сер Алонт ледь чутно зітхнув. Його погляд став задумливим. Ви перейшли дорогу небезпечній істоті, Альдауаре. Комендант заплющив очі та хитнув головою. Назвати його людиною в мене язик не повертається. Наскільки я зрозумів, нею він припинив бути дуже давно. І все ж таки. Лорд Ашеан Рітат Ісінтар, старійшина благородного роду Тар, другий у раді давніх, онуковий племінник першого учня Суртаза. Сер Алонт розплющив очі, і в його погляді виразно промайнуло співчуття. «Ух ти ж!» – ахнула я. «Він же явно не твій племінник, так?» Я зрозумів, спокійно відповів Альт. Хоча клубок його суперечливих почуттів, що докотився до мене, зовсім не відповідав тону. Дякую. Комендант легко кивнув головою. Тож раджу бути вкрай обережним. Аура справді занадто примітна, сказав він. Втім, у Шиз вона інша. Тож лорду Ашеану буде непросто вас знайти. До того ж, схоже, що він не знає, де шукати. Наскільки мені відомо, зліпки були відправлені комендантам усіх застав нашого світу. Наказ знищити. У почуттях підселенця при цьому переважала тривога та недовіра. Повідомити про виявлення. Сер Алонт змовницьки примружився і знизав плечима. Але мені нема про що повідомляти. Дякую за розуміння. Альт підняв моє тіло у повітря. Послуга за послугу, озвався комендант. Приємної останньої ночі. Підселенець тим часом вже повернув мені контроль над тілом, і на побажання відповіла я. Навзаєм, сер Алонт. Сподіваюся, він мовчатиме досить довго, похмуро промовив Альт. У моїх грудях ворухнулося старе, знайоме й зовсім недобре передчуття. Досить довго для чого? Щоб дати нам підготуватися.